Дуже цікавий є оцей, оце оповідання Ісуса Христа, як треба сприймати тих людей, які не приймають нас. Бо дуже часто, коли кажуть, ми обтрушуємо порох з наших підошов, то ніби прикликаємо на тих людей прокляття. Але насправді ні. Насправді це такий смуток, тому що ті люди, які не хочуть пізнати істину Христову, вони будуть безглуздо страждати. Але якщо люди думають, що ми проповідуванням Христового Слова хочемо їх якось обмежити, хочемо, щоб вони нам дали гроші, чи їсти, чи будь-які інші речі, то Ісус Христос каже, дивіться, виходивши звідтіль, ви скажіть, нам не треба ні ваш нічліг, ні ваші напої, ні вашої їжі, ні ваших речей, ні ваших грошей. А поки ми ходили по вашому подвір'ю, то та пилюка, яка на вашому подвір'ю, теж до нас пристала, то нам навіть і цього не треба. Щоби ви розуміли, тільки знайте, що Царство Боже близько. Живіть собі своїм життям, але знайте, що можете жити краще.